Я вважаю, що це цілком реально зробити з огляду на те, що у наших силових структур, мені не подобається слово, з огляду на те, що
Для скверу і більше матеріалів
Військова комендатура оборони Миколаєва повідомила, обстріляли місто з території тимчасово окупованої Херсонщини, гатили з двох різних типів зброї.
у наших військових спецслужбах і не тільки достатньо людей, які мають досвід серйозних успішних операцій в тилу ворога або на території ворога.
Місто Миколаїв зазнав комбінованого
Згадаємо ліквідацію Гіві, згадаємо ліквідацію Мотороли, Захарченка.
артилерійського удару.
Це усе, на моє переконання, і я маю деяку інформацію, яка це підтверджує, було зроблено завдяки дійсності саме наших воїнів, які не доводили свою майстерність.
Околиці міста, які були ще на лінії фронту, було обстріляно ракетними системами залпового вогню типу «Ураган». Застосували касетні боєприпаси. Наразі, окрім того, центр міста було обстріляно знову ракетами протиповітряної оборони С-300.
Тому у нас є кадровий склад, який може це дійсно робити. Потрібна політична воля і матеріальне забезпечення.
На жаль,
Я переконаний, що немає такого завдання для сьогоднішніх українських спецпризначенців, яке вони не могли
це лотерея по факту. Ніхто не знає, який будинок прилетить сьогодні.
На місці обстрілів поліція збирала докази воєнних злочинів.
б виконати. Насамперед потрібно бажання вищого військово-політичного керівництва країни.
Саме місце влучання ракети обгородили для безпеки
Я впевнений, що за необхідності якусь навіть матеріальну підтримку, якщо буде розглядатись такий варіант, буде готовий надати її народ України. На це є дуже великий запит.